Представляємо вашій увазі сіткомет виробництва Ен Ве Ве Пе «Практика», який використовується на дронах Mavic, Autel та іншій літальній техніці. Призначений він для виведення з ладу насамперед квадрокоптерів Mavic, які зависають у режимі ретрансляції. Також є спосіб їхнього захоплення. Ви отримуєте можливість забирати дрони з собою, а ще вести боротьбу з так званими дронами-ждунами. Розглянемо детальніше можливості виробу. Дрон із сіткометом відстежує ворожий мавік і захоплює його та забирає у якості трофею. Сітка, закріплена на міцній нитці, вилітає, заплутує двигуни і переносить дрон разом з собою у безпечне місце. Конструкція сіткомета виконана так, що він розташований у нижній центральній частині дрона, а не збоку. Завдяки цьому навантаження на двигуни рівномірне і немає вісьового перекосу. Якщо змістити кріплення вбік, навантаження переноситься на пару моторів, які швидко перегріваються і виходять з ладу. У даному випадку сіткомет просто знешкоджує дрон без подальшого захоплення. Дрони меншого класу Mavic Mini, Autel та інші не здатні підняти такий вантаж. Тому тут застосовується постріл на знищення, тобто ураження без вилучення. За допомогою нашого сіткомету ви отримуєте можливість боротися з так званими дронами-ждунами, що сидять на оптоволокні вздовж доріг і злітають, щойно з'являється ціль. Для їх нейтралізації з висоти восьми-дванадцяти метрів скидається сітка, яка повністю накриває дрон і блокує його роботу. Система єдина. Вона пройшла значну кількість випробувань і довела свою надійність та ефективність. У нашому випадку кріплення універсальне і може бути адаптоване до будь-якого F P V дрона. Також підприємством розроблені спеціальні кріплення для Mavic, Autel та інших моделей, тобто лінійка досить широка. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані та в описі до відео.